Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровській міській раді готуються до засідання сесії, яке заплановано на двадцять п'яте лютого. На Болградщині створено Асоціацію виноградарів та виноробів. На Одещині очікується погіршення погодних умов. У Білгород-Дністровському міськрайонному суді з'явилися нові присяжні. В Ізмаїлі в історико-краєзнавчому музеї Придунав'я проходить виставка під назвою «Зимові посиденьки». Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Більше сорока семи питань у порядку денному. Щодня проводяться засідання постійних депутатських комісій. У Білгород-Дністровському готуються до сесії, яка має відбутися у понеділок, двадцять п'ятого лютого. Розлогіше далі. На двадцять п'яте лютого у Білгород-Дністровському заплановано проведення засідання сесії. У порядку денному більше сорока семи питань. Першим, яке мають розглянути депутати, план роботи міської ради на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Далі цільові програми та земельні проекти рішень.
Как известно, у нас ни одна сессия не проходит без рассмотрения земельных вопросов. Вот здесь также на этой сессии планируется к рассмотрению больше тридцати вопросов земельных, что связаны с землей и с коммунальной властностью э, и арендой. В порядку денному данной сессии у нас нету бюджета, но мы дополнительно, конечно, будем вносить изменения в бюджет две тысячи девятнадцатого года, будем утверждать бюджет две тысячи восемнадцатого года. И такой один из вопросов – это изменение, изменение місцевих податків і зборів на території міста Білгорода-Дністровського.
Депутати мають розглянути субвенцію на охорону здоров'я та освіту, виділити кошти на підтримку деяких ка пе міста. Мова йде про погашення заборгованості за електроенергію та придбання спецтехніки для вивозу сміття. Поговорять і про ремонт доріг та тротуарів, та не тільки.
Я бы хотела еще остановиться на вопросе по місцевим податкам и сборам. Почему сегодня предлагается внести изменения и по каким именно податкам и сборам? Значит, в конце прошлого года, в две тысячи восемнадцатом году, был принят закон, на основании которого предлагается местным органам самоуправления внести изменения в місцеві податки на территории міста нашего. Вот. Потому что уже прошли разговоры, что новоизбранные члены исполкома приняли Подняли для городских жителей новые налоги и ставки. Это сделали не новые члены исполкома, это было все согласовано непосредственно с городским головой, вот, потому что мы это обсуждали и с финуправлением. Финуправление вынесло, члены исполкома поддержали на заседании исполнительного комитета, и на сегодня этот же вопрос выносится для рассмотрения депутатским корпусом. Имеется в виду туристический сбор, изменили ставки для резидентов и нерезидентов, рекомендуется поставить ноль целых три десятых процента, что составляет двенадцать гривен.
Також до міської ради звернулися підприємці, аби знизити ставку податку на нерухоме майно на дві тисячі двадцятий рік з одного відсотка до нуль цілих п'яти десятих. Наразі працюють депутатські комісії, де розглядається питання порядку денного.
Сегодня комиссии продолжают работать. Я не могу сказать, что рассмотрена большая часть каких-либо вопросов. Хотелось бы сказать, что есть комиссии, которые уже собирались по несколько заседаний проводили. Есть комиссия, которая, к сожалению, не собралась еще ни одного раза, не рассмотрели еще ни один вопрос.
У той же день, двадцять п'ятого лютого, коли депутати будуть розглядати питання життєдіяльності Акерману, має відбутися ще одне засідання в Одеському окружному адміністративному суді. За позовною заявою мера Алли Гінак до секретаря міськради Ольги Ціпуленко Білгород-Дністровської міської ради про визнання протиправним дій та скасування рішень, прийнятих на продовженому пленарному засіданні сорок третьої позачергової сесії після двадцятої години двадцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Ось що з цього приводу говорить Ольга Ціпуленко.
Очень нелогично отменять судом те решения, которые на сегодня работают, и в те, которые мы уже вносим изменения не единожды. Если мы хотим говорить там о бюджете, то бюджет на девятнадцатый год был принят в декабре месяце.
Мы с вами это понимаем, но тем не менее у нас мы видим ситуацию немножко друг, другой стороне.
Да, есть такая информация. Я вам хочу сказать, что, в принципе, это не новость, да, ни для кого не новость, но когда мы обговаривали с городским головой, то с ее стороны были обещания, что она никаких дальнейших, <laughs> ну, скажем, действий не будет предпринимать. Она предприняла, она посчитала так нужным. Я так понимаю, что больше всего ее беспокоит состав исполнительного комитета. Вот. Но отменив одно решение, не получится оставить все те в действии.
Для громады, для города.
Поэтому
Что это будет?
я думаю, что это будет взрыв.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
На Одещині збільшено розмір фінансової допомоги воїнам АТО, які отримали інвалідність. Розпорядження про виділення коштів підписав голова обласної державної адміністрації. Як розповіли у Департаменті соціальної та сімейної політики ОДА, щомісячну стипендію у розмірі до півтори тисячі гривень будуть отримувати особи з інвалідністю з числа військових, воїнів-добровольців і правоохоронців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції, а також їхні діти віком до вісімнадцяти років. Фінансова допомога у розмірі до двох з половиною тисяч гривень передбачена сім'ям полеглих українських бійців, захоплених у полон або оголошених зниклими безвісти. Вже зовсім скоро настане весна. Ми вирішили запитати у аккерманських водіїв, чи задоволені вони якістю дорожнього покриття, яке залишилося після зими на автошляхах у місті та регіоні. Їх відповіді дивіться далі в сюжеті.
На дворі лютий місяць, не за горами весна. Хоча не можна сказати, що у цьому році зима була суворою. У Білгород-Дністровському снігу майже і не бачили. Та тим не менш, після опадів кудись зникає асфальт і на дорозі утворюються чималі ями, кажуть акерманські водії.
Хочется узнать, э, будет ли ямочный ремонт, потому что просто невозможно ездить по городу. Э, Там Лазо, Кресу, туда, это вообще очень непонятно. Пусть власть объяснит и расскажет, будет ли какая-то перспектива у нас по улучшению качества этих дорог. И аварии уже из-за этого были. Вот там на Победе была авария, потому что один начал объезжать яму, второй свою яму, и прямо на остановке там очень серьезная была авария. То есть это, да, это серьезно влияет на аварийность, на безопасность пешеходов. И поэтому просьба по весне активно начаться ямочным, хотя бы ямочным ремонтом.
Дмитро працює рятувальником. Більше часу їздить на велосипеді. Радіє, що по вулиці Тимчишина зробили окрему доріжку для любителів покататися на двоколісному транспорті. Та говорить, якість дорожнього покриття покращилась порівняно з минулими роками.
Дороги улучшились. И даже по опыту поездок на пожарных машинах, конечно, если брать частный сектор, то особенно вот, вот там старый город, Кутузова и вот туда, то как бы там надо поработать. А так центр города хорошо, отлично.
Как думаете,
Даже вот э, направление Кишиневская, э, Выпасное, Малога, отлично.
А ось ці чоловіки працюють таксистами. Вони, як ніхто, відчувають на собі всі принади українських доріг. Іноді доводиться везти пасажирів у такі місця, де проїхати складно.
Конечно, конечно.
Надежда умирает последней.
Остаются только надежды, да. Не, ну вы спрашиваете такие очевидные вещи, да и так все видят.
Дело в том, что у нас в городе власть не поменялась. Понимаете? Вот как было десять лет назад, там, вот так она и есть до сих пор. Большинство у, у регионалов до сегодняшнего дня.
Ну, если отойти от политики, да помните, к нам обещали, что мы повысим цену на топливо, и этот налог уйдет на ремонт дорог. Где эти деньги?
Нет.
Я спросил у знакомых в горисполкоме, эти деньги в бюджет города не поступают с продажи топлива.
Водії приміських маршрутів теж кажуть, дорожнє покриття бажає кращого. Віктор кожного дня по три-чотири рази їздить у напрямку Білгород-Дністровський – Кароліна. За його словами, від того, що ями на дорогах, ламається автобус, а особливо ходова та гума. Розповідає, те, що вдалося заробити за минулий турсезон, довелося витратити на ремонт.
Очень плохие. Не то слово. Еще как бы на Каролину еще куда ни шло. Но когда едешь по селам, посылают нас, это вообще это просто ужас. Просто ужас. Слов как бы нету. Надеемся, да, я не знаю, за что мы платим налоги, за что мы платим и как мы убиваем эти машины. Это просто ужасно. В общем, я за отработал то лето. За лето я заплатил двадцать две тысячи за ремонт ходовой.
То есть вы работаете на ремонт?
Да. Тупо на ремонт. На ремонт и на налоги. Если остается себе там на булку хлеба, то это нормально.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
На Болградщині створено асоціацію виноградарів та виноробів. Вона отримала назву «Придунайська Бессарабія» та опікуватиметься розвитком галузі, а також реєстрацією та контролем географічних зазначень виробленого продукту. Про це повідомили у прес-службі облдержадміністрації. Відтак, першим таким вином з географічним зазначенням стане ялпух, на якість якого в першу чергу впливають мікроклімат і природні фактори місцевості. Нагадаємо, нещодавно в області було завершено складання першого в Україні кадастру виноградників. Він містить повну інформацію про місце та площу насаджень, статус земельних ділянок, особливості ґрунту та мікроклімату, а також сорт і яке саме вино з нього виробляється. Після сонячних та майже весняних днів холоди повертаються на Одещину. За даними гідрометцентру Чорного та Азовського морів, двадцять другого лютого по області очікуються короткочасні дощі, вночі невеликі опади, вранці та вдень опади місцями значні, можливо налипання мокрого снігу, заметіль та ожеледиця. Вітер південно-західний від семи до дванадцяти метрів на секунду. У світлу пору доби північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура вночі та вдень від двох морозу до трьох тепла. Вдень на півдні до восьми з позначкою плюс.
В суботу буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Місцями ожеледиця, вітер північний, можливі пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів на секунду. Вночі стовпчики термометру показуватимуть до дев'яти морозу, вдень до мінус п'яти. Майже такі самі погодні умови спостерігатимуться і у неділю. З одним виключенням – вдень температура повітря може прогрітися до трьох градусів тепла. У Білгород-Дністровському міськрайонному суді з'явилися нові присяжні. У будівлі служителів Феміди з ними вже провели першу ознайомчу зустріч. Присутнім пояснювали їх права та обов'язки. Подробиці далі в сюжеті.
Народні засідателі – це громадяни України, які зобов'язані своєчасно, справедливо та безсторонньо розглядати і вирішувати справи відповідно до закону та з дотриманням правил судочинства. До Білгород-Дністровського міськрайонного суду прибули нові присяжні.
Это державні службовці, они э, приняты и утверждены решением э, городской сессии. Это новые пять человек, которые добавляются к присяжным, которые у нас на сегодняшний день есть семь человек. То есть общий список на сегодня составляет двенадцать человек присяжных. Это люди, которые будут участвовать э, в заседаниях суда, э, будут э, находиться в нарадчей кімнаті вместе с судьями. Люди, которые будут рассматривать уголовные дела, там, где есть клопотання про присяжных, будут рассматривать дела, которые э, по усыновлению детей, рассматривают дела по э, визнанню працездатності, по направлению на принудительное лікування.
Днями у Білгород-Дністровському міськрайонному суді під головуванням керівника апарату відбулася ознайомча зустріч присяжних. Олександр Безпрозваних надав роз'яснення про особливості роботи та відповідав на їх питання.
Можете э, никакие официальные комментарии не давать. Есть тайна совещательной комнате, в которой вы участвуете. Что находится в совещательной комнате, вообще никогда никому ничего нельзя об этом говорить.
Не, я имею в виду не об этом. Я просто говорю, просто ли- сидят вот два присяжных, они имеют право в коридоре.
Между собой, если вы в этом деле. Можно.
Не, может, мы даже не в этом деле.
Кроме того, особенно по уголовным делам, это тайное следствие идет. Само собой. Плюс ко всему гражданским делам усыновление, тайна усыновления идет. Обязательно. Не разглашать, да, участвую в деле, да, хорошо, все. Больше ничего подробно никому не рассказывать.
У меня другой вопрос.
Поговорили і про те, як будуть отримувати зарплатню, які документи необхідно заповнювати. Крім того, керівник апарату та голова громадської ради при суді зазначили, що присяжних будуть розподіляти по справах автоматично.
Потом э, сначала вызывают семь человек присяжных, из них выбирают пять, из этих пяти будут три основных, два запасных. Это вот присяжные, которые уже работают уже больше года, они вам будут подсказывать, говорить, вы теперь будете попадать не только новые отдельно, а вы будете попадать все и старые, и новые здесь уже.
Отож сподіваємося, що нові присяжні впораються із поставленими задачами та будуть приймати законні рішення на благо людей та України. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
В Одесі спіймали чергового перевертня у погонах. Відомо, що за грошову так звану подяку він обіцяв не притягувати одеситку до адмінвідповідальності за розповсюдження наркотиків. Як повідомили у прес-службі військової прокуратури Південного регіону, двадцятого лютого за хабарництво затримали на гарячому старшого дільничного інспектора поліції Київського райвідділу поліції. Він якраз отримав від громадянки триста доларів С Ш А, та використати їх за власними потребами йому не вдасться. Наразі подальшу долю вирішуватиме суд. Підозрюваних у крадіжках з машин на автошляхах області затримали двадцятого лютого на Одещині.
Працівниками поліції в рамках проведення оперативно-розшукових заходів затримано дві злочинні групи, які обкрадали автомобілі на автошляхах міста Одеса, місто Київ, місто Одеса, місто Рені. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою крадіжка Кримінального кодексу. На теперішній час затриманими проводяться невідкладні слідчі дії, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Відомо, що на А З С на трасі Одеса-Київ зловмисники викрали з автівки підприємця з Полтавщини барсетку з грошима. У неї знаходились тридцять дві тисячі гривень, чотири з половиною тисячі євро та сто дев'яносто доларів С Ш А. Поліцейські за допомогою камер відеоспостереження вийшли на слід правопорушників та затримали підозрюваних в Овідіопольському районі. Схожий злочин розкрили авангардівські правоохоронці. З машини одеситки, яка зупинилася на А З С біля промтоварного ринку, було викрадено гроші у сумі дев'ять з половиною тисяч гривень. Тут знову згодилися записи камер спостереження. З'ясувалося, що злодії втекли на авто. Їх знайшли в житловому масиві Овідіопольщини. На Одещині під час рейдів правоохоронці ліквідували три нелегальні автозаправні станції. З'ясовано, що вони діяли у селі Козацьке Білгород-Дністровського району, в Овідіополі та селищі Дубинове, що на Савранщині. На них без дозвільної документації та не сплачуючи податки і збори до бюджету, нечисті на руку ділки продавали пальне. За результатами обшуків вилучили сім тонн бензину, три тонни дизпалива, майже двадцять метрів кубічних скрапленого газу та обладнання для їх реалізації. Майно передане на відповідальне зберігання. Робота на вказаному напрямку триває. Про це повідомило в прокуратурі області.
За одну добу правоохоронці столиці Придунав'я виявили три факти незаконного зберігання наркотиків. Так, на проспекті Миру біля однієї з багатоповерхівок поліцейські звернули увагу на чоловіка, який намагався уникнути з ними зустрічі. При зовнішньому огляді в кишені куртки у сорокасемирічного перехожого була виявлена пластикова колба з речовиною, схожою на амфетамін. Аналогічним чином у іншого ізмаїльчанина знайшли газетний згорток, ймовірно, з амфетаміном і пакет з марихуаною. А у сімнадцятирічного молодика було вилучено поліетиленовий пакет з канабісом. Наркотики направлені на дослідження. За всіма фактами розпочаті кримінальне провадження. Про це розповіли у Ізмаїльському відділу поліції. Юних мешканців Кілійщини запрошують прийняти участь у спортивних змаганнях. двадцять третього лютого до Дня православної молоді з благословення високопросвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, відбудеться тенісний турнір, організований благочинним і настоятелем Свято-Миколаївського храму Кілії. Захід відбудеться у будівлі першої школи по вулиці Гагаріна, сорок шість. Початок реєстрації о десятій тридцять. Старт змагань об одинадцятій. На переможців очікують призи. Участь можуть взяти всі бажаючі до вісімнадцяти років включно. До уваги любителів футболу. Цієї неділі у Білгороді-Дністровському відбудеться традиційний турнір імені Юрія Кулаковського серед команд ДЮСШ.
двадцать четвёртого числа в спорткомплексе «Олимп» состоится турнир, традиционный турнир по мини-футболу. Э, У нас, у нас воспитанник Колаковский Юрий, мы традиционно проводим этот турнир, ему в этом году шестьдесят лет, это будет такой традиционный юбилейный турнир. Участвуют шесть команд, Сергеевка, городские команды. Приглашаем всех болельщиков, родителей поприсутствовать и поболеть за наших детей.
Во сколько?
Начало турнира в девять ноль ноль.
А какие команды?
Э, Команды Гавриловца Михаил, две команды моих, три команды и Сергеевка одна команда. Итого шесть команд по круговой сыграем, призы, медали, сладкие, грамоты, кубки, все как положено.
В Одеському палаці спорту відбулося урочисте відкриття клубу боксу «Чорномор». Як повідомили у прес-службі обласної ради, у заході взяли участь представники різних гілок влади, а також почесні ветерани спорту. Серед гостей був і чемпіон світу в першій важкій вазі, єдиний володар чемпіонських поясів за всіма престижними версіями серед професійних боксерів Олександр Усик. Головним тренером клубу став заслужений майстер спорту, дев'ятиразовий чемпіон України Георгій Чигаєв. Головна мета якого – виховання чемпіонів, які продовжать українську школу боксу на світових аренах. Слід зазначити, що на базі цього клубу зможуть тренуватися безкоштовно діти пільгової категорії віком від шести до шістнадцяти років. Окрім боксу, тут також проводитимуться заняття з теквондо. Після офіційної частини гості ознайомилися з новою залою та сучасним спортивним обладнанням, відвідали відкрите тренування хокеїстів на льодовій арені. Спільна творча робота дітей і батьків сприяє згуртуванню сім'ї, розвитку нових здібностей та інтересів. Підсумками цієї взаємодії стають яскраві незабутні виставки. Про одну з них вам розкажуть наші кореспонденти з Ізмаїлу. Днями в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я відкрилася виставка «Зимові посиденьки».
Третий год подряд в музее Придунавья проводится интересная выставка. Выставка «Зимние посиделки». На этой выставке мы показываем работы не только детей, но и взрослых, родителей, детки которых ходят в Измаильскую художественную школу. Каждый раз на выставке мы открываем новые таланты, показываем, насколько творческие, насколько талантливые дети и не менее талантливые родители.
Найсвітліший хол музею прикрасили роботи учнів двох класів викладача Ізмаїльської художньої школи Лариси Соріної. Тут можна побачити і твори їх батьків та родичів.
Спасибо нашему музею Придунавья. Настолько тепло приходить, настолько здесь замечательный климат, настолько отзываются, помогают, э, советуют.
З відкриттям виставки присутніх привітала директор Ізмаїльської дитячої художньої школи Євгенія Іванова.
Сегодня все почувствовали легкое дыхание весны. Это ощущение праздника усилила эта сегодняшняя выставка. Замечательная выставка, удивительная, творческая, уникальная. Наверное, каждый год она разная, уникальная, не перестаешь удивляться.
Понад сто малюнків, аплікацій, виробів декоративно-прикладної творчості в техніці батик, казанчі, бісероплетіння, вишивки та різьблення по дереву розташувалися на стендах. Всі вони по-своєму цікаві. Але фаворитом цього разу, безумовно, стало різьблення по дереву. Ліжечко-колиска її майстерно виконав тато учня художньої школи Данила Глушко Микола. Не випадково експозицію відкрили саме наприкінці зими, адже це найкращий час для сімейних посиденьок. У концертній програмі в Білому залі музею для присутніх виступила Маша Губанова, Микола Руднєв, Віка Шевергіна, Ася Некрахата, інші виконавці.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини сьогодні, двадцять першого лютого. А ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.